Сонечко прокинулося і нас привітало. Усім на світі добра побажало. І дівчаткам, і хлоп'яткам, цуценяткам, і кошеняткам. Сьогодні, малята, про наших друзів, тваринок дізнаємося з вами багато цікавинок. Песик наш вірний друг. Собаки охороняють дім, допомагають людині і дуже люблять гратися. Цікавинки. Песики розуміють багато слів. Вони можуть відчути настрій людини. У песика дуже чутливий ніс. Він усе нюхає. Коли він радіє господарю, то весело махає хвостиком. Котик, пухнастий мурчик. Котики люблять тепло, затишок, ласку, цікавинки. Котики вміють муркотіти. Так, вони показують, що їм добре. Вони бачать у темряві. Котики завжди вмиваються лапками і язичком. А як говорить котик? Хом'ячки – маленькі запасливі друзі. Цікавинки. Хом'ячки люблять ховати їжу за щічки. Вони активні вночі, а вдень часто сплять. Хом'ячки бігають у колесі, щоб бути сильними і здоровими. Люблять чистоту і самі вмиваються лапками. Папуги – яскраві балакуни. Цікавинки. Папуги мають яскраве пір'ячко. Вони можуть запам'ятовувати слова і повторювати Їх. Папуги люблять спілкуватися і слухати музику. Вони дзьобиком чистять своє пір'ячко. Акваріумні рибки, мовчазні красуні. Цікавинки. Рибки живуть у воді і дихають зябрами. Вони плавають за допомогою плавників. Рибки бувають дуже різних кольорів. Їх цікаво спостерігати. Це заспокоює. Усі домашні улюбленці потребують чистоти, їжі, води, тиші і ласки, турботи, доброго ставлення. Ми не лякаємо тваринок, не кричимо і не робимо їм боляче. Пропонуємо вам, друзі, з нами пограти. Декілька правил поводження з тваринками запам'ятати. Можна чи не можна так робити. Питати дорослого, якщо хочеш погладити тварину.
Так, можна.
Підходити до тваринки повільно, гладити тваринку спокійно і лагідно.
Так, можна.
Тягнути песика за вушко.
Не можна. Йому буде боляче, і песик може вкусити.
Гратися з котиком.
Можна, тільки обережно, не ображаючи тваринку.
Насипати корм котику.
Можна, тільки з дозволу дорослого.
А водички можна тваринці налити?
Можна, особливо це потрібно робити у спеку.
Тягнути котика за хвостик можна?
Не можна, йому буде неприємно, і котик може подряпати.
Гладити песика, коли він відпочиває.
Під час відпочинку турбувати тварин не можна.
Підходити і гладити песика, коли він гризе смаколики.
Не можна. Тварина може вирішити, що в нього заберуть їжу, і вона може вкусити.
Гладити незнайомих котів і собак на вулиці.
Не можна. Вони можуть бути небезпечними.
Допомагати доглядати за домашніми улюбленцями.
Так, можна і необхідно. Улюбленці потребують чистоти та турботи.
Лякати собаку палкою.
Не можна. Агресивна поведінка може розсердити тварину.
А кричати на песика можна?
Ні, не можна. Кому ж подобається, якщо хтось кричить?
А якщо боїшся собаки, то можна бігти?
Не можна. Собака сприймає людину, що біжить, як здобич, і може вкусити.
Відвідувати лікаря-ветеринара.
Можна. Необхідно звертатися до лікаря-ветеринара в разі потреби.
Вмити руки з милом після гри з тваринками.
Можна, бо це необхідно для здоров'я.
Тваринки наші маленькі друзі. Вони не вміють говорити словами, але вміють відчувати. Коли ми поводимося з ними чемно і лагідно, вони радіють і довіряють нам. А щоб дружба була міцною і безпечною, треба притримуватися правил.